Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо тільки українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітає красива жінка, справжня господиня, народна артистка України Наталія Бучинська.
Наталія Бучинська — наймолодша народна артистка за всю історію української культури. Майор МВС України з трьома вищими освітами. Наталія завжди перебуває у творчому пошуку. Один за одним виходять у світ її аудіоальбоми, нові кліпи, створюються творчі дуети, що вражають мистецькою довіршеністю. Пісні Наталії Бучинської слухають та співають усі українці, бо справжня пісня не має вікових обмежень чи терміну придатності. Дівчина весна, яка всього у своєму житті домагається винятковим талантом і наполегливістю. Зустрічайте! У нас у гостях успішна та красива жінка Наталія Бучинська.
Вітаю, Наташа. Гарно виглядаєш, Красива, Симпатично, похудала така, ну просто суперстар.
Доброго дня. Спасибі.
Я хочу сказати, що так жінки, коли виглядають, дуже чоловіки їх дуже люблять, цінують, шанують і завжди хочуть.
Спасибі, Михайло
А це дуже важливо, тому що для жінки саме головне, щоб її бажали і дивилися вслід, яка красива, як вона хорошо пройшла, яка хороша, хороша походка. І ми що сьогодні будемо готувати?
Сьогодні ми готуємо дуже і красиву страву, і тим паче у нас же ж Великодень. І це основна справа свята Великодня, свята Пасхи, це Великодня пасочка, без якої не обходиться це велике християнське свято.
Це дуже велике свято, це святе для кожного з нас.
Так, для кожного українця.
Да, для кожного українця.
Точно, тим паче, да.
І що нам потрібно для приготування, Наталі?
Ну, звичайно, для великодньої пасочки треба борошно, молоко, масло вершкове, цукор, дріжджі, яйця, ванільний цукор, родзиночки, цукрова пудра і трошечки солі за смаком.
Все це є на моїй кухні, тільки українські та екологічно чисті продукти. Ну що ж, Наталі, розпочинаємо.
Розпочинаємо. Нам потрібно для початку молоко. 250 мл молочка.
Так.
От, ми беремо кастрюлечку.
Давай.
Спочатку, ну давайте ми спочатку нальємо. Ну тут пів літри, значить половину від цієї.
Так.
Нальємо. Зараз я гляну.
Давай, давай ще чуть-чуть. Так.
Молоко нам треба підігріти до кімнатної температури.
Угу.
До цього молочка додамо 50 грам цукру. Так, молочко вже підігрілося, Михайло Михайлович. Давайте беремо. Ні, оцю каструльку, я думаю, нам її хватить.
Оцю, будь ласка.
А ви ложечку візьміть столову. Будь ласка.
Угу.
50 грам цукру – це десь 2 столові ложки.
Так, будь ласка.
А ви своєю рукою?
Скільки це?
Дивіться, і можна по чуть-чуть менше, слідуючу, без такої горки.
Чуть менше, так. Так.
Потім візьмемо 6 грам дріжджів. Це десь чайна ложечка приблизно.
Дріжджі.
Ну, така неповна. Чайна.
Давай я тобі.
Давайте я чайну візьму. Чайну ложечку.
Та ні, я дивись отак, це чайна, дивись, бачиш.
Ну, давайте.
Так.
Добре.
Так. Ну от.
І треба 100 грам борошна.
50, да?
Це все рівно частина борошна, тому що на саму пасочку треба буде більше. І перемішаємо. Господарська паска. Так, треба перемішати, щоб не було комків.
Так. Да-да-да.
Дуже важливо, щоб не було комків. Ми мусимо накрити це полотенечком і поставити, оце така опара так звана, в тепле місце, щоб воно трошки підійшло.
Давай.
Поставимо біля вікна.
Так.
Давайте. Ти бачиш, що сонце, краса неземна.
Угу.
Поки настаюється наша суміш з молочка і так далі, ми беремо 3 яєчка.
Будь ласка.
Дякую, Михайло Михайлович. І ще треба 2 посудинки, тому що...
Дві посудинки, будь ласка. Я тобі дві посудинки даю.
Дякую. Та, з рук Михайла Поплавського.
Да, не кажи.
<laughs> Нам треба буде розділити білок від жовтка.
Да. Ножик цей підійде? Чи може інший?
Підійде, підійде, підійде.
Може і цей?
Ні, краще оцей.
Давай, будь ласка.
Так, білок ми сюди, що ми потім це все будемо збивати. Ой, щоб не пошкодити жовточок. Друге яєчко.
От так.
Зараз, зараз, зараз. Щоб все було чинно.
Так, скільки?
Чинно і правильно. Значить, 3. Ми маємо. Михайло Михайлович, цей білок треба поставити в холодильник.
Так.
Що він має бути охолоджений, ми потім його будемо збивати. Ми маємо 3 жовтка, але я трошки з посудиною помилилася, Михайло Михайлович. Я візьму трошки більшу мисочку, да?
А я то все, дивіться, я тобі де.
Подайте мені. Угу.
Будь ласка.
Спасибі. Спасибі, давайте. І ще дайте мені вінчик цей збивати. Я отак візьму.
Угу. Та можна так.
І треба ще 150 грам цукру сюди. 150.
Угу.
Ну, це десь ложечок 5, давайте 5.
Скільки?
Таких повних, то точно 5. Чи ще чуть-чуть, ще капельку.
Так.
Ну так що, ну, так.
Оце буде 150.
І ми це все маємо гарно.
Щоб солодке життя було.
А як же? Пасочка має бути солоденька. І це все треба дуже гарно з цукром перетерти. Ми з вами, до речі, дивіться, які страви готуємо. Колись готували кутю на Різдво.
Так, а зараз паску.
А зараз ми пасочку готуємо, як символічно. Супер. Поки ми з вами тут і перетираємо, і говоримо.
Да, так.
Наш білочок вже вистиг. Треба нам, Михайло Михайлович, подати його. Подайте, будь ласка, білок.
Так, зараз.
Дивіться, якого гарного кольору получаються збиті яйця з цукром перетерті.
Так, білок є.
І нам треба міксером взбити це. І воно має збитися до піночки. Можна навіть швидше. Не, ну, не сильно так, але швидше можна. Саме основне в приготуванні, ну, взагалі, приготуванні любої страви, це душа і любов.
Душа, любов. Якщо ми з любов'ю робимо, це хороший позитивний заряд, енергія.
Так.
І взагалі потрібно жити на позитиві.
Тим паче пасочка, коли вона вже в нас приготується, коли вона вже спечеться, це теж своєрідний знак. Якщо паска не запала, а стала, ну, така, яка такої форми, якої має бути, значить цей рік буде в достатку.
Да.
Ну, а треба вірити, що пасочка вийде обов'язково гарна.
Да.
Тепер оце знов треба в холодильник, Михайло Михайлович. Спасибі. А ми вже пройшло 30-40 хвилин. Ми беремо нашу опару, яка вже постояла в теплому місці. От, додаємо до неї, додаємо сіль за смаком. Михайло Михайлович, ви посолите чуть-чуть.
Угу. Так.
Я візьму маленьку ложечку чайну і візьму ваніль.
Угу.
Нам треба чайна ложка ванілі.
Угу.
Так.
Масло.
Масло 30 грам.
Я думаю, що є масло 30 грам, так?
Та, масло має бути обов'язково розтоплене.
Угу. Воно розтоплене, так є?
Так, ви можете додавати повністю його
Так.
все масло.
Так. Масло розтоплене 30 грам. Так. Що далі?
Додаємо жовточки наші збиті з цукром.
Зараз хвилиночку.
Це все гарно треба перемішати. Так. Дивіться, як гарно взбилися, Михайло Михайлович.
Дуже молодець. Ну, хороша господиня.
Спасибі.
В тебе чарівні руки.
Спасибі, Михайло Михайлович. Ну, ви поки додаєте.
Жіночі руки завжди, завжди вони дають добро, любов, віру, надію. Так що, в принципі, пасочки повинні готувати жінки.
Так. В принципі, але якщо допомагають такі чоловіки, Михайло Михайлович, як ви.
Ні, допомагати чоловіки завжди повинні допомагати.
Ну, ви перемішуєте, давайте я поставлю і зразу піду за білочком.
Тепер додаємо білки.
Білок. Так, збитий білок. Треба буде.
О, яка красота.
Візьмете ложечкою, зберете оцю піночку.
Угу.
Давайте, щоб я.
А піночка яка, диви. О.
Та як треба. Все як книжка пише.
Так.
Є.
Давай я.
Ну і треба знову додати борошна.
Скільки?
Стільки там залишилось ще 350 грам, згідно нашого рецепту. Та давайте я візьму стакан краще.
350 грам.
Борошно має бути обов'язково просіяне через сито. Воно має бути, воно має вібрати, якби, як кажуть, набратися повітря, можна так сказати. Так, ви поки розмішуєте добре, без комочків, я візьму родзинки. Вони мають бути замочені у воді, щоб вони такі були м'ягесенькі. Зараз я зілью воду, а поки ви вимішуєте.
Так. Так, давай. Достатньо, достатньо. Вони будуть, щоб не сухі були. Чуть-чуть вони може вода бути.
Так. І засипаємо сюди родзиночки.
Давай, висипай. О, яка смакота.
Перемішуємо. Та воно вже має такий аромат, що можна.
О.
Вже голова закрутилася. Подивіться.
Так, я тоді збити треба їх.
Та. О, все шикарно, шикарно замішано.
Так.
І ми знову ставимо це в тепле місце. Накриваємо рушничком і ставимо в наше тепле, гарненьке місце.
Накриваємо. Давай.
Воно так має настоятися ще хвилин 30, 40.
Так. А поки наше тісто підходить, давай, Наталі, подивимося, що готують на Великдень у інших країнах в рубриці «Кулінарні новини».
Я вітаю ініціативу українки Оксани Моронюк, яка нещодавно на Фейсбуці оголосила флешмоб «Смачне, бо українське». У чому суть? Треба сфотографувати якусь українську страву. Пропонує Оксана розпочати з борщу і написати тег «Смачне, бо українське». Звичайно ж, борщ Оксана радить фотографувати разом із чесничком, пампушками і сметаною. І наостанок цікавинка зі світу їжі і напоїв. Якщо ви цього літа збираєтеся до Словенії, то маєте шанс напитися пива із фонтану. Справа в тому, що там закінчується спорудження фонтану, де замість води буде текти пиво. І споруджується цей фонтан у регіоні, де вирощується хміль. Кошторис фонтану складає 350 тисяч євро. Ну а значно дешевше можна задовольнитися туристові. Якщо ви хочете випити 3 кухлі золотистого напою, то викладьте, будь ласка, всього лише 6 євро.
Ну, вже пройшло 30 хвилин, Михайло Михайлович.
Так.
Тепер беремо формочки.
Так.
Це вже формочки на запікання, для запікання. Їх треба зсередини змастити маслом.
Будь ласка.
Давайте цим маслом. Руками, ні?
Руками, руками, давай.
Руками.
Ти руки помила, так?
Я руки її помила, і знаєте, як руками, яка тут буде енергетика в того тіста?
Давай. О, слухайте.
А ще наші з вами.
А наші руки дуже позитивні.
Разом. <laughs> Разом. Я сама буду змащувати, так? А ви?
Так.
Тіста ми повинні налити десь на третину оцієї формочки. От десь от відміряти приблизно на око третину.
Так.
І от до такої
Угу.
маси. Поки я змащую, Михайло Михайлович, давайте вже наше тісто красиве.
Так.
Покажіть нам, яке воно вийшло. На камеру. Яке воно красиве вийшло. Так.
О, красота.
О, так.
Красота.
Бачите, значить ми все правильно робимо. <laughs> Як у нас гарно підійшло тісто.
Супер. Так.
Змастили. Ну і тепер треба на 1/3 кожну формочку заповнити.
А чим ми будемо?
Треба взяти ложку.
Ложку. Так, є ложка в мене. Спеціальна ложка.
Давайте на 1/3.
Воно ж подивися, що воно, як воно грає. Ой, яка красота.
Так. Я навіть просто потримаю.
Тримай, тримай.
Ага. Дивіться, як воно виливається.
О,
Воно проситься.
так. О, це багато.
Ой, ой, то багато. Багато, багато, багато.
Ой, молодець, яка ти розумничка.
Ще можна звідти трошки сюди додати.
Ні-ні-ні, достатньо. І сюди, да, давай і це сюди.
Достатньо, так? Давайте.
Тільки до себе. Всі повинні розуміти, все треба тільки до себе. Від себе ніколи не насипайте ні дітям, ні родичам, ні близьким. Все повинно до себе. Тільки курка гребе від себе.
Ага.
Так що це поганий, коли ви від себе починаєте наливати там чи борщ, чи кашу і так далі.
Михайло Михайлович щось знає.
Будь ласка. Супер.
Та ви красиво вирівняйте там, то просто так, щоб воно було рівненька поверхня.
Да, чуть-чуть я сюди перекину, сюди. О.
Михайло Михайлович, ну паску готувати ваші передачі – це одне задоволення, тому що знову ця формочка стоїть 30 хвилин, і ми знову можемо поговорити.
Так. Давайте.
Давайте я візьму одну формочку і другу, ми ставимо знов в тепле місце, і воно стоїть 30 хвилин.
Давай.
Так, мені треба полотенце. Ага.
А я от накрию отак.
Ну, поки воно стоїть, ми ще зробимо одне діло. Ми зробимо глазурь зверху для пасочки, вона ж має бути у нас красива.
Давайте.
Нам треба 2 яйця і так само відділити жовток від білка.
Будь ласка.
Так, посудинка. Давайте тоді я вас попрошу натерти, щоб воно було, ну, сухе.
Угу.
От. А я для жовтка собі візьму другу. Так.
Так, ну нормально. Все витерли. Спасибі. Знову ж відділяємо білок від жовтка.
Так.
Одне яйце. Це для чого? Білок піде для оцієї глазурки, а жовтком ми будемо змащувати зверху пасочку перед тим, як ставити її в духовку, щоб вона була рум'яненька, щоб вона гарно так підрумянилася.
Угу.
О, білок знову треба в холодильник. В холодильник оцей білочок.
Давай, дальше.
Ну, жовточок ми зіб'ємо вилочкою, для того, щоб помазати.
Угу.
Так. От. Поки ми поставимо його в сторону, і в нас ще є півгодини, Михайло Михайлович, щоб поговорити.
Да. Для того, щоб страва була смачною і корисною, використовуйте тільки українські екологічно чисті продукти. Більше цікавого у рубриці «Еко-тренд».
Молоко – це єдиний продукт, який не тільки корисний, а й необхідний кожній людині з перших хвилин життя. Вживання молочних продуктів поповнює запаси кальцію, магнію, калію, цинку та заліза в організмі. Саме тому особливу увагу фермерське господарство сім'ї Поплавських приділило виробництву молочних продуктів. Чималих зусиль коштувало команді запустити свій молочний цех. Домашня кисломолочна продукція, представлена у мережі екокрамничок «Поплавок», виготовляється з натурального молока, без консервантів, ароматизаторів, стабілізаторів, штучних барвників і будь-яких смакових домішок. Кефір, йогурт, ряжанка, кілька видів сиру – натуральна продукція з молока найвищої якості, що робить її надзвичайно цілющою та життєдайною. Хіт екопроекту – українська молодильна ряжанка. Особливий склад цієї фірмової закваски зберігається у суворій таємниці. На основі досліджень експерти стверджують, щоденне вживання цієї ряжанки є відмінним засобом зміцнення імунітету та запобігає старінню організму. Довголіття, міцність кісток і зубів, краса волосся та нігтів – усе це багатство смачних та корисних молочних продуктів.
Пройшло 30 хвилин.
Так.
Наша одна пасочка підійшла.
Так, змащуй.
Беремо той жовток збитий, змащуємо зверху пасочку, щоб воно було все підрум'янлене. У нас духовочка вже нагрілась на 180 градусів.
Зараз, зараз я включу. Так.
Пасочку треба поставити на середній рівень і на 45 хвилин.
45.
5 хвилин.
45, от, 45.
Так.
Час випікання пасочки 45 хвилин.
Готувати потрібно з любов'ю, гарним настроєм та з посмішкою. Детальніше в рубриці «Корисно знати».
Шановні телеглядачі, дорогі браті і сестри, щиросердечно вітаємо із найвеличнішим святом нашого церковного календаря, святом Пасхи Христової і святим Його Воскресінням. Богослужіння Святої Пасхи вирізняється від всіх богослужінь церковного року, тому що воно відбувається вночі. Виключно в 12 годин ночі обов'язково розпочинається пасхальна служба. В цей день також освячуються особливі страви – яйця і сам пасхальний куліч, який іменується Пасха. Пасха має круглу форму. Це є образ того, що Господь не має ні початку, ні кінця. Кожен із нас, дорогі браті і сестри, який є православним християнином, фарбує яйця в червоний колір. Але мало хто задумується над тим, чому саме те відбувається. В один історичний момент, тоді, коли Христос Спаситель розіслав своїх учнів із проповіддю, одна із послідовниць Христа, свята рівноапостольна Марія Магдалина, дійшла із проповіддю до Риму. Їй вдалося зустрітися із самим імператором Траяном. Вона підійшла до нього, привітала його із святом Воскресіння і сказала, що той, кого ви розіп'яли і умертвили, він воскрес із мертвих. Імператор, звичайно, не повірив. Він в деякій мірі навіть почав насміхатися над Марією Магдалиною. І, побачивши в її руці яйце, він сказав: «Я увірую в це тільки тоді, коли це яйце, яке ти тримаєш в своїй руці, воно стане червоним». І вона, простягаючи це яйце до імператора, каже йому: «Христос воскрес!» І імператор із величезним здивуванням побачив, що це яйце дійсно стало червоним, і йому нічого не залишилось, як тільки сказати: «Воістину воскрес!»
Наша паска майже готова. Залишилось тільки приготувати глазур. Для цього нам треба білки, які у нас зараз в холодильнику, да, і цукрова пудра. Ми беремо десь столову ложечку, дві десь столові ложечки. А, у вас є ложка, так? Засипаємо туди. І треба це все разом збити.
Угу.
Давайте, Михайло Михайлович, я буду тримати.
Давай, давай, давай.
Якраз вже ще чуть-чуть. 2 хвилиночки, і ми витягуємо пасочку. От, яка в нас гарна получається глазурка. Так, що у нас з пасочкою ще?
Пасочка готова.
Пасочка готова. Її треба вже діставати.
Отак, нормально?
Нічого собі. Нічого собі. Супер. <laughs> Треба її трошечки охолонути.
Супер. Так, Так.
І от ми маємо глазурку. І ми красиво польємо зверху глазуркою.
Давай. Давай. А скільки Каті твої років, дочці?
14.
Вже кавалера має?
Ну, я ще не бачила, чи має, але я думаю, що 14 років.
Ще не бачила? Ну, красива, красива.
Я вже сама була така дівка, що ого-го.
Ну, то ти ж... Я хочу сказати, Катя в тебе дуже красива. Красивіша навіть, чим ти.
Спасибі, Михайло Михайлович.
Та, а діти завжди красивіші. Мама і батька.
Мені дуже подобається, коли отак глазурка трошки стече, воно тоді навіть красивішу таку має форму.
О. Так. Вона дуже смачна, дуже смачна. Це так діти всі люблять, тому що воно ж...
Прикрашаємо кондитерською стружечкою зверху, щоб було красиво.
Угу. Більше, можна більше давати. Дуже діти люблять. Воно ж таке солодке, воно таке смачне. Пасочки самі смачніші, що є, що люблять діти завжди.
Та, але дивіться, яка вона у нас красива вийшла.
Угу.
Красива, великодня, з любов'ю пасочка.
Великодня паска. 200 грамів цукрової пудри, 250 мл молока, 450 грамів борошна, 6 грамів сухих дріжджів, 5 яєць, 250 грамів цукру, 30 грамів вершкового масла, 100 грамів сметани, 50 грамів родзинок, одна пачка ванільного цукру та сіль за смаком.
Дякую тобі, Наталко, що завітала до мене на головну кухню країни та поділилася рецептом приготування смачної великодньої паски. З вами була чарівна Наталя Бучинська та головний кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на сайт, залишайте відгуки та цікаві рецепти. І про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Тримаємо разом українську хвилю. А тепер музичний подарунок для вас від шеф-кухаря країни.
Де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітала хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо. Про
Не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горілонька, щоб голівонька не знала сумних думок. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть, не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжемо гопака. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжемо гопака. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така.